Доброго дня. Сьогодні у нас яке двадцять восьме серпня. Приїхали до, на поле до наших знайомих. Люди приїхала до них сівалка Claydon і сіють вони ріпак. Зараз тут подивимося, поспостерігаємо, вони вон там уже риються, щось дивляться. Трактор, здається, трьохсотсильний John Deere, сівалка захват чотири метри. Оце тут він вже ось края обсіяв, видно, оце так виходить. Так виглядає стерня. Зараз подивимося, поспостерігаємо. Пишіть, коментуйте ваші враження. А ще дивіться, як тут воно пройшло.
Такого ще не бачив, я уверен, такий цирк, блядь. Мені не нравится. Ну, може, не работает.
Знайшли хоч?
Міша, ми ножик взяли, в тракторі є, бо ми так зібралися, де будемо.
На машині є.
Ну, де будемо.
А що, колбасу різати?
Ну, оце, короче, така глибина оцього рала.
У меня бутылка есть с левой стороны. Кавуны есть.
За, за такою глибиною, оце він йде, там дванадцять, ну, в принципі, він як, і чотирнадцять, і шістнадцять йде, но дванадцять треба сіяти.
Воно знайшло насінину даже, воно чітко.
Ну, два, три.
Нагрузка, нагрузка процентів шістдесят.
п'ятнадцять десять. Де?
Це міждуряддя десь тридцять, да?
Ти казав п'ятнадцять десять.
Ні, то ми перед цим мечтали. А ну, зараз
Да.
А.
що нагрузка процентів шістдесят.
Може і більше даже, да?
Це тільки полосками.
І тут дивися,
Тоді чотири метри потолок для цього трактора.
ну в цих умовах.
Якщо заглубить,
Це рівне поле, а у нас сімдесят відсотків полів бури, на бугор шістдесят відсотків, то там всі під сто буде.
Да. За, заглубить можна, ну,
ну, якщо так без сиру було і заглубить її, наприклад, то вже все куди ж ширшу.
ну, конечно, так ніхто ж не каже.
А ми думаємо наоборот, що там бетон, він впирається в бетон, йому важче.
Ну, конечно, да.
Була б сира земля, йому, я думаю, легше було б. Ну, трак, трак, ну, топтання було б більше.
Конечно. Конечно. Ну, таке оце, короче, не забивається.
Ні, ну це похоже на хоршовську тему. На фокусовську.
Ну, я тобі теж кажу. Воно таке все якось перемішане, таке спушене.
На фокусовську, отаке, отаке, отаке все, да.
І прикатка, в принципі, бач, там ще
Ну, така воно.
Там таке саме.
таке широке колесо, воно отут ось збоку топче, а всередині вроді би як не дотопче трошки.
Воно там не топче, воно просто чуть-чуть приглажує і
Ну
Да, да, да.
все.
на Хорше, блін, вообще він іде спіральком біжить ото, блін, і все.
Ну, там chicken tracker стоїть, зараз побачимо.
Да.
Ну таке, короче, лежить вроді би у влажному, бо просто влажна земля зверху. Наверно, його треба дивитися, настраювати.
Плоско, да?
З добривом.
Ти майже пропасой?
Ну, він сильно чернить прямо, да? Прям воно ковиряє його дебело.
Ну, це якраз те, що смерть ноутілера називається.
Ну це вона ж і не наутільна вся сівалка.
<laughs>
Страшний сон наутілера називається.
Да, да, да. Чернить культивірує, ну.
Таке було б дуже.
Ну да, если б сейчас бы зашла, дискова зашла, положила б його.
Так я те саме хочу. Воно зараз там тільки починає.
Ось так виглядає сівалка, Claydon гібрид Т чотири. Зараз підійдемо ближче, але там воно гудить все. Не буде так чуть, може. Вибачайте.
Ти сказав, що переносить цю фігню вже на ту поїздку. Ну, треба їх опускати.
Ось о, воно Дмитренко.
Давайте опустимо, тут ось винти, один і
Поставили.
Тепер не відпаде, тепер вони хоч розкрутять.
Еге. Така прикаточка.
Ну, якщо, каже, вам кажеться, що передок глибоко йде, то треба, каже, опустити оці, щоб оця вся рама йшла не котилась.
Ну, а, а ти бачив, як він йшов у нього вперед, вперед вроді б як е, глибше, глибше.
Глибше, да. То есть оці підняті, а ці хочуть лізти глибше. А нам треба, щоб воно...
Тут її просто вивертає тоді, да.
Конечно, нам треба, щоб воно котилось на цих колесах. І тоді там буде глибина правильна. Ну це до сраки настройки. Вона швидше зараз на одну секунду, блядь, кату. І тут оці райони. Ну, ти клаєте, може визивати.
Ну, дев'ять два. Ай, такий красавець John Deere. Вообще просто самолет. вісімдесят два дев'яносто п'ять R. Потужний такий красавчик. Хлопці, отакий фон. Е, ціле літо дощів не було, випало пару днів назад двадцять один міліметр опадів, промочило буквально там десять сантиметрів. Дальше сухе. Хлопці сіють, сподіваються, що отримають сходи, що піде ще якийсь дощик, і воно все буде йти. Такий фон. Солома. Сівалка Claydon гібрид Т чотири.
Десь соломи трохи більше, трохи менше. Ви тут не боронували, нічого не розтягували.
Що не робила? Ти бачиш, що той маркер, блін, зачіпається за прикатку, блін.
Та ти що?
О, бач.
А.
Ні, ну тут на краю і соломи розвертався, бач, полови соломи більше. Воно може йому мішати, мені кажеться.
Ну, це, це квест такий, да, його нам тут так типа.
О, бач?
Угу. Трактор сіє, хлопці порились. Ну, мої особисті враження такі не дуже, я розумію. Не дуже мені подобається все, все, воно його перемішує, все, особливо де комбайн трохи накидав соломи, ну, можливо, треба було їх розгорнути трохи. В общем, хлопці сіють, побажаємо їм гарних сходів. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, і думаю, ми сюди приїдемо через пару тижнів, подивимося. Все, бачите, дивіться, солома, ну тут, звісно, мабуть, не буде. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, через пару тижнів приїдемо, подивимось, що тут, які отримали сходи. Оце такий фон, отак вона риє. І трактор сіє. Все, всім дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Підтримуємо Сили оборони.